Всім привіт! Вітаю вас на каналі Магазин на дивані. Сьогодні запрошую разом зі мною відвідати Sinsay. Зараз в магазині триває розпродаж, покажу вам декор та текстиль зі знижками. Буду щиро вдячна вам за підписку на мій канал, вподобайку та коментар. Бажаю вам приємного перегляду та вдалих покупок. В Sinsay зараз триває розпродаж, дуже багато товарів зі знижками. Давайте роздивимось, що тут є. Ось така таця. Вона дерев'яна, ручки зроблені з мотузки. І зараз ціна зі знижкою сто тридцять дев'ять гривень. Доволі симпатична. Можна використовувати для організації в кухні або в кімнаті. сорок вісім відсотків знижка. Я хочу подивитися розмір цієї таці. Так, не можу знайти. На етикетці просто вказано one size, а точних розмірів немає. Дзеркало на мотузці ось таке. Зараз можна купити за сімдесят дев'ять гривень. Теж дуже велика знижка, п'ятдесят вісім відсотків. Набір органайзерів. В наборі три органайзери. Ось такі з дерев'яною кришечкою. Є ще ручка на кришечці. Вартість сто сорок дев'ять гривень. Розміри ви бачите на екрані. Це декоративна рамка сімдесят дев'ять гривень. Вона дерев'яна. Ось такий декор можна купити за шістдесят дев'ять гривень. Є отвори, щоб повісити на стіну. Також, в принципі, можна поставити. Настінна прикраса сто двадцять дев'ять гривень. Ось так виглядає. Такий цікавий декор можна купити за сімдесят дев'ять гривень. Фоторамка для весільних фото на дві фотографії шістдесят дев'ять гривень. Можна поставити або повісити на стіну. Така фоторамка скляна з металевою рамкою та підставочкою коштує зараз сімдесят дев'ять гривень. Розмір фото тут, напевно, десять на п'ятнадцять. Дуже хороша ціна і гарна фоторамка. Скарбничка для грошей. Є ось така весільна. Її ціна зараз шістдесят дев'ять гривень.
Підставочки під чашки ось такі. дев'яносто дев'ять гривень за набір, в наборі чотири підставки. Декор, це без знижки. Є ось такий декор, набір сто двадцять дев'ять гривень. І в наборі три декоративних кактуси. Таці ось такі маленькі, по двадцять дев'ять гривень зараз зі знижкою. Можна їх використовувати для зберігання прикрас або якихось дрібничок, є в білому та в рожевому кольорах. Металеві свічники сорок дев'ять гривень. Так, тут не видно цінника, п'ятдесят дев'ять гривень на дві свічки. Є ще ось такий з квітами шістдесят дев'ять гривень. Є ось такий свічник керамічний з метеликом рожевим шістдесят дев'ять гривень. Свічники у вигляді будиночків шістдесят дев'ять гривень. Великий коштує і меншого розміру сорок дев'ять гривень. Ось такий тридцять дев'ять гривень аромасвічник. І є ще ось такий варіант будиночка за дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий свічник тридцять дев'ять гривень, такий п'ятдесят дев'ять. сімдесят дев'ять гривень без знижки свічник і двадцять дев'ять свічник з квіточкою. Так, це нова колекція без знижки. сорок дев'ять гривень ось такий свічник в срібному кольорі і без знижки сімдесят дев'ять в золотому. Зі знижкою зараз можна купити ось таке дзеркало декоративне, воно коштує зараз сто двадцять дев'ять гривень. Такий декор в пляшці коштує тридцять дев'ять гривень. Фоторамка дерев'яна для фото десять на п'ятнадцять сантиметрів. Ціна зі знижкою сімдесят дев'ять гривень. Фоторамка ставиться на підставці. Ось такий декор, декоративна рослина штучна, сто дев'ятнадцять гривень. Такий декор ще є, сорок дев'ять гривень ціна. Зі знижкою зараз ось така підставка для квітів, для горщика з квітами, і ціна двісті тридцять дев'ять гривень.
Фоторамки зі знижками дев'яносто дев'ять гривень. Ось така велика, срібна, двадцять один на тридцять розмір фото. Ще зі знижкою є меншого розміру шістдесят дев'ять гривень. Для фото п'ятнадцять на двадцять один сантиметр. Ці фоторамки тільки вішаються. І є така сама фоторамка в золотому кольорі, сімдесят дев'ять гривень її ціна. Тут можна поставити фотографії двох розмірів двадцять на тридцять сантиметрів або п'ятнадцять на двадцять один. Якщо буде фото п'ятнадцять на двадцять один, то фоторамка буде з паспорту. Із цікавого знайшла ось такий міні-фотоальбом на тридцять дві фотографії. Ось він так виглядає. Зараз я відкрию. Сюди можна щось вставити в кишеньку і сюди вкладаються фотографії. Симпатичний такий фотоальбом. Він, до речі, йде в коробочці, і можна його купити комусь на подарунок. Буде такий міні-презент сто шістдесят дев'ять гривень. Зараз ціна без знижки, але така цікава річ, хотіла вам показати. сімдесят дев'ять гривень коштує ось такий фотоальбом для весільних фото на двісті фотографій розміром десять на п'ятнадцять сантиметрів. І всередині ось такі сторінки білі. Покривало на ліжко зараз зі знижками. Ось рожеве покривало розміром сто вісімдесят на двісті сантиметрів, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Це поліестер. Але хочу сказати, що в мене є подібне покривало, дуже класна якість. Є ще ось таке покривало бежевого кольору, триста дев'яносто дев'ять гривень. Розмір такий самий. Тут ще є рюшики. Є ще ось таке в сірому кольорі, триста п'ятдесят дев'ять гривень, навіть дешевше коштує триста п'ятдесят дев'ять гривень. Є ще ось такий варіант, сірий з смужкою, чорне покривало. Розміри однакові скрізь, триста тридцять дев'ять гривень. Квіти намальовані, але тут якість мені не дуже подобається. Неприємне на дотик. Ось ці варіанти кращі. І є ще з пташками Тут вже на дотик тканина краща, триста п'ятдесят дев'ять гривень. І ще є ось таке покривало, триста п'ятдесят дев'ять гривень. В рожевому кольорі, гілочки вибиті, пледи деякі зараз теж зі знижками. Ось такий плед зараз коштує шістдесят дев'ять гривень, розмір сто двадцять п'ять на сто п'ятдесят сантиметрів. Ще ось такий в смужку зі знижкою сто тридцять дев'ять гривень, розмір сто тридцять на сто шістдесят сантиметрів, дуже приємний на дотик. Це, звісно, поліестер. Простирадло на резинці, розмір сто вісімдесят на двісті сантиметрів, склад п'ятдесят два відсотки котон, сорок вісім поліестер, зі знижкою двісті шістдесят дев'ять гривень, пудрового кольору. Є в сірому кольорі, розмір сто шістдесят на двісті сантиметрів. Склад такий самий і вартість двісті дев'ятнадцять гривень. Набір наволочок на подушки розміром сорок на сорок сантиметрів, сімдесят дев'ять гривень, сто відсотків котон, квітковий принт, дуже приємний літній. Ось простирадло на резинці, сто відсотків котон, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, розмір сто вісімдесят на двісті сантиметрів. Принт квіточки, гілочки, сердечка. До речі, в такому квітковому принті можна купити зі знижкою комплект постільної білизни. Розмір наволочок тут сімдесят на сімдесят, а, сімдесят на вісімдесят сантиметрів і розмір підковдри двісті на двісті двадцять сантиметрів. Дуже хороша ціна, п'ятсот дев'ятнадцять гривень, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ось такий комплект постільної білизни. А, так, тут наволочки на подушку сімдесят на вісімдесят сантиметрів і підковдра сто шістдесят, так, сто шістдесят на двісті сантиметрів. А, поліестер сорок відсотків, шістдесят котон. Є кнопочки ось такі. Такий набір постільної білизни чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, сто відсотків котон. Ось розміри. Приємний колір, пастельний принт.
триста дев'яносто дев'ять гривень ось такий набір. Теж розміри бачите на екрані, сто відсотків котон, квітковий принт. Це дитячий набір постільної білизни, двісті дев'ятнадцять гривень, з рюшами, ось розміри. В комплекті одна наволочка сорок на шістдесят сантиметрів і підковдра сто на сто тридцять п'ять сантиметрів. Ще є такий самий комплект постільної білизни, вже дорослий, п'ятсот дев'ятнадцять гривень, сто відсотків котон, ось розміри. Так, і зі знижкою ще є ось такий яскравий, теж сто відсотків котон, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Тут вже наволочки п'ятдесят на шістдесят ідуть, і розмір підковдри сто шістдесят на двісті сантиметрів. Ось такий ще комплект постільної білизни триста п'ятдесят дев'ять гривень, шістдесят відсотків котон, сорок поліестер, розміри сімдесят на вісімдесят наволочки і підковдра сто шістдесят на двісті сантиметрів. Набір рушничків тридцять дев'ять гривень. Вони котонові, в наборі два рушники. Клітинка ніжно-оливкового кольору і є ще варіант сірого кольору клітинка в таку саму вартість. Ось такі рушники в наборі два штучки сорок дев'ять гривень в сірому кольорі і в бежевому є ще сто дев'ятнадцять гривень набір таких літніх рушничків з полуничками, клітинка і червона вафелька. Три рушнички в наборі. Є ще ось такий набір за шістдесят дев'ять гривень. Два рушники в комплекті. Далі, зараз я повішу. Ось такі рушнички сорок дев'ять гривень, два штучки в комплекті. І набір із трьох, подивіться, симпатичні які, сімдесят дев'ять гривень. сорок дев'ять гривень набір з двох вафельних рушничків. Є в такому кольорі, темно-синій і синій, і є оливковий та бусковий. Скатертини ось така, сто сорок на сто вісімдесят сантиметрів, сто відсотків поліестер. Такий малюнок різнокольоровий, сто шістдесят дев'ять гривень. Ось така скатертина такого самого розміру, сто сорок дев'ять гривень.
Є ранер з рюшами дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят на сто п'ятдесят сантиметрів, теж поліестер. Ранер в квітковому принті шістдесят дев'ять гривень, розмір п'ятдесят на сто п'ятдесят сантиметрів, поліестер сто відсотків, біла скатертина сто шістдесят дев'ять гривень, розмір сто сорок на двісті вісімдесят сантиметрів, теж поліестер. І ще є ось така скатертина, так само зроблена з поліестру, з авокадо, сто сорок на сто вісімдесят сантиметрів, сто шістдесят дев'ять гривень. Тут гарні півонії за сто шістдесят дев'ять гривень, скатертина розміром сто сорок на сто вісімдесят сантиметрів. Ось такий край, поліестер сто відсотків. Ось така в рожеві квіти, сто сорок на двісті двадцять сантиметрів, сто вісімдесят дев'ять гривень. Таку я вам показувала. Ага, це більшого розміру. Ось. Перша була сто сорок на сто вісімдесят сантиметрів, друга сто сорок на двісті двадцять і ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. І ще є ось така скатертина, двісті тридцять дев'ять гривень, розмір такий самий. Далі підставки під тарілки. Ось така коштує сорок дев'ять гривень. Вона така наче коркова і зверху нанесений малюнок. Ось таку з квіточками можна купити за шістдесят дев'ять гривень. Є ось такий варіант, до речі, дуже симпатичний, сорок дев'ять гривень за штуку. І ось такі жовті, теж по сорок дев'ять гривень за штучку. Так, це квіточки, теж зі знижкою по сорок дев'ять гривень. Золоті, тобто сріблясті, а от золоті. Золоті в таку саму ціну. Ці, напевно, без... А, теж зі знижкою сорок дев'ять гривень. Такий колір аквамарин. Є ще ось такі під тарілочки по сорок дев'ять гривень. Плетені по дев'яносто дев'ять. Але вони якісь дуже грубі, якщо порівнювати з тими, що продають в Ікеї. Так, це трошечки інші. дев'яносто дев'ять гривень.
Або мені здалося, що інша, напевно, така сама, просто з іншої сторони я подивилася. Так, шістдесят дев'ять гривень ось така. До речі, це набори. В наборі дві штучки. І тут так само дві. Є ось такі силіконові, шістдесят дев'ять гривень. В зеленому кольорі і в чорному. Чорний так само зі знижками шістдесят дев'ять гривень. Овальні без знижки сімдесят дев'ять гривень. Лимончики теж без знижки. Так, зі знижкою ось такі ще квітковий принт. В наборі дві підставочки сорок дев'ять гривень. Фартушки є зі знижками по сімдесят дев'ять гривень. Регулюються ззаду на зав'язці. Квітковий принт і ось такий принт зебра та леопард. В одну ціну вони. Є прихватки теж зі знижками сімдесят дев'ять гривень. Прихватка та рукавичка. В принті леопард сімдесят дев'ять, в принті зебра шістдесят дев'ять гривень. Так, це без знижок. Штора двісті дев'ятнадцять гривень. Розмір сто сорок на двісті шістдесят сантиметрів. Такого ніжно-блакитного кольору. Ось таке кріплення. Фіранка теж в таку саму вартість сто сорок на двісті шістдесят сантиметрів. дев'яносто дев'ять гривень коштує ось такий органайзер. Так він виглядає. На блискавці є ручки по боках, розмір сорок на п'ятдесят на вісімнадцять сантиметрів. Сірого кольору, дев'яносто дев'ять гривень ціна, і є ще в білому кольорі такий самий. Є ось такий органайзер з двома відділами. сімдесят дев'ять гривень коштує, ось розміри. Це в білому кольорі і є ще в сірому за дев'яносто дев'ять гривень. Такий самий.
шістдесят дев'ять гривень набір чохлів. В наборі три чохли. Це чохли для одягу. Ось так вони виглядають, вони на блискавці. Один більшого розміру і два меншого розміру. Розміри ви бачите на екрані. Ну що ж, на цьому я буду завершувати своє відео. Сподіваюся, що знайшли для себе щось корисне. Звісно, що це не весь асортимент зі знижками. Наступного разу познімаю щось інше. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Також підписуйтесь на канал. Всім вам дякую за перегляд. До нових зустрічей і бажаю вам гарного настрою та вдалих покупок.